Вітаємо в барберхаті.
Всім привіт, мене звуть Олександр Пазенко. Я дев'ять років тягнув в Україну руський мір тим, що розмовляв російською мовою на своїх ютуб-каналах, за що мені дуже соромно. У мене не було багато підписників чи мільйонних переглядів, ніяких грошей з реклами чи з ютубу я не заробив. Але була велика відповідальність перед людьми, які мене дивилися та вірили мені. А саме страшніше – це те, що я сам себе найобував. Я з дитинства повівся на російську пропаганду, на музику, кіно, телебачення, літературу та не розумів, какаяразница, аж поки свинособаки не прийшли в мою Україну вбивати моїх братів та сестер. Отож, я скинув стару шкуру та починаю все спочатку. Я не збираюсь комусь подобатись, ні на кого не працюю і, як завжди, роблю тільки те, що мені по кайфу. Я знаю просту річ, що мої відоси зайдуть свідомим людям, у яких живе любов в серці. А злим людям та гейтерам я відповім так, як каже моя сусідка тьоть Наташа. Хто про мене хуйові мислі, хай мені в хуй свислі. Отож, вітаю вас в барберхаті, і ми починаємо. Поруч зі мною мій друг дизайнер. Ця людина знає про барбершопи не менше, чим я, тому що ми дуже багато років дружимо. Він почти що кожен день у нас в барбершопі. І, Андрій, розкажи, будь ласка, як ми з тобою познайомились?
Доброго дня, Олександр. Доброго вечора.
Вітаю вас в барберхаті.
В барберхаті. Познайомились ми в дві тисячі
Хуй якому році,
хуй якому році, в минулому, в далекому минулому.
столітті.
Так, е, тоді тільки з'являвся YouTube. І на просторах YouTube взагалі не було блогерів українського походження. І коли я побачив Олександра, <clears throat> який розказував на ту тему, яка мене цікавила, а саме на тему...
А який відос тебе зачепив?
Мене зачепив твій відос про пінку Barbasol,
Легендарний бляха Барбасол.
да, яку ти шукав на Позняках в Епіцентрі.
Це була Оболонь, ну похуй.
А, це Оболонь була?
Угу. Хорошо, а чому зацепив? Того, що я розповідав про якусь пенку? Тобі треба було побритися чи що? В тебе вже борода була тоді чи ні?
Ну, мінімальна щетина. Та ну мене просто зацепило, ходить тип, реально з камерою, знімає себе по місту, і мені відомі ці вулиці, по яким Саша ходив. Я думаю, як це круто, просто можна взяти е, телефон, чи в тебе була відеокамера, на що ти себе знімав?
Якась гоупрошка вонюча, ну тобто на палки отака. І...
Да, потім я взнав, що в цього чувака є свій барбершоп. Потім я вирішив прийти в цей барбершоп, а він сидить на вході і втикає в телефон. І перше, що я йому сказав, давай я зроблю тобі дизайн барбершопа, пам'ятаєш?
Ну, тут помню, тут не помню.
Е, да. А Саня сказав, подивився на мене от такими от очима і сказав, та ні, мені нічого не треба. <laughs> І це була перша зустріч, а як ми почали спілкуватися, я чесно вже не пам'ятаю, давно було.
Я ніколи не забуду той день, коли ти, ми тільки познайомились, і ти, я на другому поверсі щось там тусувався, де школа, і ти притягнув мені якийсь пакет і почав доставати якісь страшні дорогі фірмові речі. Я так злякався, думаю, блядь, якісь поло, якісь полі, там, як- ну, якісь фірма, я навіть не розбираюсь з цією фірмою.
Ральф Лорен, Хьюго Босс, Лакоста.
Ну, коротше, якісь шмотки для багатих, такі різні, коротше, а я тоді ходив в оверсайзі, і, а вони такі вузькі були, знаєте, ну, коротше.
Саня тоді ходив на широких шмотках, і я на нього дивився, думаю, як от такий от пацан може носити от такі квадратні футбол...
Я жилистий, братан.
квадратні, <laughs> квадратні футболки.
Спорт, спорт.
І, в принципі, твій дух оверсайза перейшов до мене, я вирішив теж, теж носити оверсайз, я тоді сильно набрав, а ті речі, які були на мене малі, в які я просто вже не поміщався, я вирішив підігнати Сані, але він їх, він їх закенселив.
Це правда.
<laughs>
А саме круте, що я ще спомнив, е, тоді що е, оверсайзовський якось пакет цілий назбирався цих оверсайзовських речей. І я, коротше, комусь сказав, кажу, підіть там на Майдан, е, ви, викиньте десь на смітник. І через два дня хтось заходить і каже, блядь, чувак, там бомжі в твоїх речах ходять.
А, ну да, весь Хрещатик в твоїх речах ходив, <laughs> я пам'ятаю.
<laughs> Бля, було прикольно, звісно.
Да, нормально.
Е, саме головніше, що хочу подякувати нашим хлопцям військовим З С У та П В О за те, що ми досі живі, тому що ми в Києві, світло є, вода є, слава Богу, але не, не так, не по всій Україні, е, на жаль. Хлопці, дякуємо, що ми досі живі, хоча неділька така важка була, і Умань, і Запоріжжя, і Дніпро, і багато загиблих, тому, люди, будь ласка, я там бачив, що зараз з'явились якісь нові пранкери, які щось там ходять, всім так весело, наче війна десь далеко і дойобуються до військових. Будь ласка, не робіть цього, бо якщо військові повернуться, вам, блядь, піздець буде. Це я вам, блядь, гарантую, сто процентів.
До речі, нещодавно Олександр повернувся з Бахмута і повернувся зовсім іншою людиною. Я був здивований і хотів би почути, що на нього так сильно вплинуло. І після чого він змінився, на мою думку, навіть очистився.
Е, хуїстився. Я тобі розказував, ну як я тобі, я тобі фотки показував. Е, що вам треба знати, це те, що е, ну, я їздив там з військовими, по військовим справам, ну, тобто в інстаграмі там є фоточки, як я стриг воїнів, ну, це то, що я займаюсь, чим я займаюсь з першого дня війни. І е, давайте так, я спілкувався з військовими, це дуже прості люди, які свідомо зробили свій вибір ще на початку війни. Я спілкувався з бригадою, яка знаходиться на самому передку на Бахмуті, і більше року вони там, до речі, і вам треба просто подивитися в їх очі, щоб зрозуміти.
Того, що, е, як Андрій каже, що мене ото, типу, попаяло, ну не попаяло, що трошки я помінявся. Якраз із-за того, що після спілкування з ними і взагалі то, що я там побачив, е, люди, це жорстко. Того, що я знаю, що ви всі заморилися від війни, у вас там весело, блядь, воно весь Київ, нахуй, тусовки, вино, дискотеки, блядь, де у вас нахуй гроші є, блядь, мене на труси, блядь, гроші нема, сука, блядь. Піздець. І саме цікаве, що мені ті хлопці казали, що бро, я типа два дня був вдома, ходжу по вулиці, всі гуляють, всі веселяться, дискотеки, тусовки, наче війна десь далеко. І просто що реально мені важко і неприємно, що всім весело, наче знову повернувся чотирнадцятий та п'ятнадцятий рік. Що війна десь далеко, а, блядь, а у вас своє життя. Хоча б донатьте, йобаний в рот. І, і не, не ображайте військових. Я вас ще раз прошу.
Просто хочеться, щоб е, ви були свідомими і постійно пам'ятали про, е, Украї... про українську ідентичність і наскільки це важливо, а не тільки в той момент, коли прилітає ракета там в Дніпро або по Умані. Чуваки, прокидайтесь. Ну, я думав, що вже на п'ятий день війни е, люди почнуть просто не, не те, що там переобуватись, просто, ну, реально процес почнеться якесь відновлення е, ідентичності, національної свідомості, відновлення історичної пам'яті, що ви почнете в книжках шукати, ну, почнете якусь історію викопувати, не сорок перший рік, а тридцять дев'ятий, Голодомори, йобаний Сталін, там Ленін, хоча б по двадцятому століттю пройшлись, до вас ніхуя не доходить.
Можна було все, все зрозуміти. Хто ви, що ви, де ви знаходитесь, яка ваша ціль, блядь?
Вам потрібно постійно, блядь, щоб щось прилітало, щоб ви згадували, що руський мір це, блядь, що це, ну, щоб він всередині вас в першу чергу, блядь, видаляйте цю хворобу, нахуй.
Ага, і тоді, блядь. До речі, у мене є гарний подаруночок від Петровича. Це замкомбріга, який веде хлопців у бій. Це хлопці, які тримають наші позиції під Бахмутом більше року. Ванька, ось о, це, це ти. Какой, какаяразница? Ось о, диви. Оце такий трофейчик. Це за те, що я стриг, подарували мені. Хто буде в Києві, заходьте до барбершопчика, понюхайте Ваньку, чим він пахне. І оце ж він теж по- по-російськи ото розмовляв, блядь, і дорозмовлявся. Продовжуємо тему про какаяразница, і зараз я вам хочу прочитати дуже прикольний коментар, який написали під відосом експрес-стрижки з Оксаною Мовчан. Е, зачитую. Пацани в коментарях під кожним відео. Саня, сходи пострижись в Rival. Саня, доброго дня, я Олександр Пазенко, і сьогодні ми стрижемось в експрес-стрижках. Е, хлопці, бля, я вас уже не перший рік чую про Rival, я бачив ці коментарі. Від'їбіться, будь ласка, від мене з цим Rival. В Rival працює два учня, які вчилися в моїй школі. Андрей Долгих і Саша Волков. Андрюха вроді не працює, Ну, Волков точно, точно працює, так.
Брюнети такі, да?
До речі, у нас дизайнер такий дотошний барбер-хантер, він любить все розпитувати у мене, що як том, як сьом. І якось він мене спитав, типа, куди сходить постригти бороду. Ну, я недовго думаючи кажу, а ну давай в Rival. Розкажи, будь ласка, як ти відвідав Rival, як ти взагалі твої враження, стиль, атмосфера, що вони транслюють, що це взагалі за барбершоп чи перукарня?
Ну, бро мені розказав про Rival, і наступного дня я записався на стрижку бороди. Е, Стрижуть пацани на сто із ста. Ну, дуже круто роблять е, саму геометрію бороди. У них, е, да, плюс помили, в них і ста- в них стайлінг.
Посушили, витягнули. Помили тобі бороду, до речі? Що реально рідкість.
Да, сам стайлінг, от моделінг, я не знаю, як це правильно там називається, бороди.
Mm.
Е, в них же ж е, крута кос...
У тебе якась була проблема з бородою чи як?
Ну, мені ніхто не міг зробити ту форму, щоб от чуваки підстри...
Я його відправляв не, не тільки в Rival, він багатьох був.
Да я був, блядь, в десяти барбершопах Києва. Ну, я не буду розказувати, яких.
Про них хуй на них. Розкажи про Rival.
Да. Ну, коротше, зап... постійно мені запорювали. Я рік ходив, блядь, відростив, запороли, відростив, сука, запороли, криво. Е...
Йобані барберочки.
Ну, блядь, ну, чуваки, ну навчіться стригти бороди, ну йобана в рот.
У дві тисячі двадцять третьому році. Так що, помили, висушили, витягнули.
Я ще... О, я ще одне скажу. Я ще одне скажу, це наша ж барберхата і про барбершоп.
Ага. Конечно. І про сучок.
Взагалі-то, ну це ж як must have, тобто в кожному барбершопі повинен бути майстер, який вміє це робити.
Та всі мають це.
Виходить, що все, що вони можуть робити, це стригти, як ця стрижка називається, саме популярна.
Кроп.
Кроп. От кроп, да, там вміють робити. Ну, ну бороду мало хто вміє стригти.
Та хуй на них, блядь.
<laughs> Коротше, в Рай, Rival нормально роблять бороду, це, ну, гарантую.
Там я...
Кайфова косметика, класно сушать, вимивають, кожаний диванчик <laughs> в них класний. Інтер'єр е, от трішки нагадує, ну і інтер'єр, і сам, самі, грубо кажучи, корпоративний стиль, е, айдентика, от костюми, в яких люди там стрижуть, і, і це нагадує Black Star Mafia, <laughs> звісно. Timothy Style, от трішки застарілий стиль, мені здається, потрібно зробити якийсь ребрендінг, бо, бо ну, ну, немає душ, ду, душі в інтер'єру якоїсь немає, хоча все вилизано, все чистенько, все стерильно, але інтер'єрчик можна обновити.
Спалить нахуй. Бля, ну, в Одесі є теж такий чувачок, але він прям е, був в підарашці і прям працював на Тімоті, коротше, і такі ж татуїровки набив, і вернувся в Одесу, і відкрив теж схожого дизайну, там, де все отак сіре, бетони, ну, типа, ніхуя, нема чому за око зачепитися, як ти кажеш, нема душі.
Блять. Ну, давай, як дизайнер. Скажи їм щось.
Ну, то що я скажу, пацани, зробіть ребрендінг. Можете зараз поки що, пацани, до речі, донатять З С У, допомагають, за це великий респект.
Красавчик.
Можливо, зараз не, ну, інтер'єр не на часі, але, будь ласка, закінчиться війна, змініть трошки інтер'єр, добавте душевності якоїсь добавте.
Красавчик. До речі, оцей новий ребрендинг мені допомагав робити наш дизайнер. За що я тобі дуже дякую, друже.
Да. І тобі дякую за те, що ми десять разів посварились, блядь, чуть не пиздили один одного. Я повіз...
Ну, бля, я все життя робив в своїх барбершопах ремонт сам. Я сам все придумував. Ну, типу, в мене свої цілі, коротше, були.
Коротше, я беру, беру цю людину, ми їдемо в офігенний салон, з яким я працюю п'ятнадцять років, в якому мене знають, поважають, каву роблять.
Красиві.
Привожу туди Сашу, там йому розкладають п'ять-шість варіантів оцього кольору, і він просто починає на всіх кричати, блядь, це не той колір, нахуй.
Ні, ну реально, я що не бачу, бо якщо, ну...
Це, ну, ну ти дуже скандально до цього відносишся.
Та ну при чому тут, ну типу, я знаю, що мені хочуть, просто я не люблю, коли мені продають якусь хуйню. Нахуя мені впарювати якусь хуйню, якщо я чітко знаю свій колір.
А що?
Хуй на них, давай тобі ще один...
<laughs> Чітко знаю свій колір, блядь.
Давай тобі ще один класний коментар е, зачитаю перед тим же відосом е, з експрес-стрижок. Коротше, це, блядь, трешняк. Е,
Коротше, не робіть з ним ремонти ніколи, це просто винос мозга. Що це?
коментар, прочитай, будь ласка, це з останнього відосу.
Бля, ну я дуже погано російською мовою читаю. Так, зверху, так?
Оце, да.
Бро, ну виделись же с тобой на митинге в Харькове на заводе. Никогда бы не подумал, что ты переобуешься и начнешь вести канал на мове. По ебалу за таке треба давати. Бро, и это не патриотизм и все дела. Просто получается, забил ты на тех, кто смотрел тебя на другом языке.
Це, блядь, на підрашистському.
Ты гондон, нахуй. Так.
Все, прочитав?
Как минимум, неуважение к своей аудитории, привет общих знакомых. Е, навчися писати без помилок, ти дебіляка.
Йобані дебіли. Е, пояснюю для тих, хто не в курсі, в Україні є такі всеукраїнські змагання барберів, називаються барбери-митинг, які проводяться в Харкові. І мене запросили то там бути суддею, судить змагання. І це, видно, ось якийсь підарашист, який виїхав з Харкова. І, до речі, всі ото, хто там е, пишуть у мене на ютуб-каналі ALDOBARBERS, хули ти, блядь, не говориш на русский, я їбав вас рот, пішли ви нахуй, йобана підарашка, сука, вам пизда. Ви поняли, черти, сука, за наших діточок, жінок, братів і сестер, нахуй. Я був у Бучі, був у Ірпені і ще багато де був, нахуй, і тільки щось мені, сука, ляпніть, нахуй, за російську мову, блядь. Ви зрозуміли мене, під'їбаній, блядь, дивані, нахуй, Короче,
Ну, просто, можливо, хтось не зрозуміє, чому ми, для нас це так важливо. Я вважаю, що це не тільки для нас повинно бути важливо, тому що російська мова це, це не є, це не є мова, це є політичний інструмент для анексії інших народів, це для ментальної окупації.
для усіх, у кого мозок є, блядь. Інструмент.
Тобто вас мовою окуповують в першу чергу, тому що мова — це і культура, і спосіб спілкування, і коли ви е, носій цього інструменту, яким нас вбивають, це інструмент для вбивства.
І зброя. Носії.
Мова — це інструмент для вбивства, політичний важіль, яким можна робити дуже глобальні погані справи і знищувати просто цілі народи. Якщо хочете бути, ну, грубо кажучи, розносити цей йобаний вірус, руський мір, який потрібно лікувати в цей момент,
Вірус. Ти правий. Ти правий.
а не після війни. Ви під час війни не можете, блядь, цього збагнути. Що буде після війни? Знов з тачок буде звучати баста і все це поєботіна?
Та пішли вони нахуй, їбать. Прийдуть часи, коли підарашистська мова, блядь, вам буде стидно навіть з хати вийти, блядь, побачите.
Сука.
Це я, коротше, продовжую.
Я хочу, щоб з неї через, через рік ржали з російської мови, так само, як ржали з української, коли я приїхав сюди в дві тисячі дев'ятому.
О. О.
Ви всі просто сміялися.
О.
Чувак, ти що, з села, чи ти там зі Львову, чи ти, ну, я...
Принижували.
Ну, та мені похуй на їхні приниження, я не, ну, не ображений, я був здивований, чому я нормальний чувак, який там чимось займається, ну, щось робить, якусь користь приносить, знаєш. І, і з мене постійно, ти з якогось села, а чому, це ж Київ? Ну, піздець, ну.
Пиздец. Асили... А, сука, ассимилировали мозги, блядь, людям, нахуй.
При тому всьому, коли їхні батьки приїжджали до них в гості, бо я жив в гуртожитку чотири-п'ять років, майже п'ять, з батьками української, батьки привозили такі клунки з їжею, і вони цуралися своїх батьків, тому що батьки розмовляли українською.
Угу. То вони з батьками спілкувалися українською? Пиздец.
Мама, йди від гуртожитка подалі, там, знаєш.
Пиздец.
Я ду-, я говорю, а що в тебе ж батьки українською?
Пиздец.
Ну да, но я приїхала в Київ, я так привикла.
Пиздец, блядь, який сором.
Це ментально, це, ну це називається, як він називається? Ментальна шльондра, да? При тому всьому, як це стосується і дівчат, і хлопців.
Пиздец, я... Задумайтесь.
Хтось це називає ме-, синдром меншовартості, да? Що вони менше варті, коли вони українською розмовляють. Піздець. І це, ну, ми б про це не говорили, якби це не продовжувалось. Ну, це продовжується, цей процес не, не зупинений. Багато хто толерує, із моїх навіть знайомих.
Так, досі продовжують підарашистською говорить, какаяразница нахуй, блядь. Дуже круто сказав, дякую тобі. У кого є трошечки мозку, задумайтесь, будь ласка. А я прочитаю ще один коментар від того ж підараса з останнього відоса, відоса з експрес-стрижок. Если дело на то пошло, в Харькове на барбер-митинге ты общался на русском, и тебя это никак не смущало. А сейчас политику с отношениями мешать не надо.
Скажи за політику.
Та я, блядь, ну, дай заспокоїтись мені <laughs> хоча б, ну.
Так вискажись туди, тобі треш, легше стане, я тобі кажу. Хоч, може, там зі ста людей до трьох дойде.
Люди не, не пов'язують мову з політикою. Для них мова — це просто мова. Якби люди цікавились, якби цікавились взагалі, ну, для чого це? Ну, тому б, я думаю, їм би було просто навіть е, стидно нею розмовляти. У мене є, в мене проскакує суржик, але я над цим працюю.
Стидно, так. Та суржик це нормально. Суржик це нормально, блядь.
Ну, ну, в мене більше жива така.
А коли навколо помирають люди, блядь, наші хлопці там піздець, ну це треба бачити. Їм дуже тяжко, їм реально дуже тяжко, блядь. А тут нахуй всім весело і ще й, блядь, говорить російською, ну це ну ким треба бути? Так, у нас є ще одна така новина, як сказати, мабуть, зашквар не то, що тижня чи місяця, зашквар десятиліття. Коротше, нещодавно якийсь барбер з барбершопу «Дипломат» разом з хлопцями, з ножами, з пістолетами прийшли в барбершоп М п'ятнадцять. Серед білого дня побили барбера. А саме цікавіше, що той барбер з «Дипломату», який прийшов в М п'ятнадцять і все це устроїв, почав при усіх кричати: тут хуйово стрижуть, приходьте до мене на стрижку.
Ну, це смішно.
Блять. Це не, не то, що не смішно і навіть і не грішно. Барбери є, культури нема. Е, чому?
Це, а можливо, це, а, знаєш, як є зараз нова фішка, агресивна продажа.
Коротше, хлопці, я розумію, що там, може, там у вас свої якісь барбер-конкуренція. Я знаю, що гри-, барбер, барбершопи відкриваються як гриби спеціально один біля одного. Я знаю, бо я розказував, що в tommy gun була та сама історія за кожного клієнта, за кожні сто гривень давилися, блядь, прям давилися, блядь. Ну, просто, що тут, блядь, взагалі пояснювати? Війна, блядь, і таке серед білого дня при клієнтах устраювати. Чувак просто, мабуть, у нього якісь обіди чи хуїди, ну,
Та пацани, є з ким воювати. Можете не влаштовувати між собою, між собою цей, цей кіпіш?
між собою, будь ласка, ну, блядь, це, це що взагалі таке? Чувак просто себе похоронив, він просто заніс себе в якийсь блекліст барберський і розізлив усіх барберів, і не наразі такі зараз... Е-
Розізлив усіх барберів. Брррр.
Не наразі зараз такі, блядь, суперечки, хлопці. Якби в той день він зайшов отак до мене, він би ахуєл. У мене стригся воєнком київський, який стрижеться в мене ще з самого початку, якого я ще стриг воєнкомату на початку війни. У мене взагалі тут вісімдесят відсотків ес бе у, з міністерств багато клієнтів. І, блядь, він би ахуєл, він би вже, блядь, копав окопчики, блядь, і вибачався на камеру того, що, хлопці, ну, Блять, це навіть слів нема. Ви що гоніте? Ну що, що це таке? От що це таке? Скажіть, будь ласка. Якщо там є у вас якісь тьорочки, спілкуйтеся як люди. Я вам дам пораду. Вічливість – це найкраща зброя. Розумієте? А не агресія чи ще якась хуйня. Будь ласочка, давайте без такої дічі, блядь.
Ви ж дипломати.
Ви...
<laughs> Дипломатично вирішуйте свої питання.
Блядь, дипломатичний підхід, блядь. Так, ну що, барбарочки, я думаю, що для першого разу буде достатньо. В майбутньому ви побачите ще багато цікавих гостей. Будемо обговорювати всі цікаві теми, які стосуються чоловічих стрижок, косметики та багато чого цікавішого.
Різних мастей.
Е, в цьому шоу, чи подкасту, чи дискотека, називайте як хочете. Я хотів, щоб ви більше познайомились зі мною, того що ALDOBARBERS Show уже дев'ять років. Щоб ми поговорили про зйомки, про внутрішні всякі аспекти, як що проходить, як там всі оці моменти відбуваються. Барбершоп уже та школі вісім років. І тому обов'язково вашими пальчиками тицяйте, ставте лайк, підписочку, за репостик вообще буде респект. І я вас дякую, і бувайте здорові, і саме найголовніше, найскоріше нам перемоги. Всім дякую.